I hired some thieves to break into my apartment and steal some stuff so I could claim on the insurance as you do. The thieving bastards are threatening to tell the insurance company if I don't give them a cut. Can you believe it? I left the car inside the factory gates. Used it to go pick them up from their turf in the red light district. Then bring them back to the factory so I can make them see Marty's point of view.
О, всім привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні ми продовжимо грати гру G T A три на сто відсотків. У нас сьогодні сьома місія на Марті Чонкса.
Quality of our shoe.
Виключав радіо. Нам, нам не до чого. Я краще про... потрібно, потрібно пройти м, зарані місію. А місія буде, я вам хочу сказати, буде називатися Крадії. Відвези їх на фабрику собачих кормів. Тепер потрібно прикрасити машину і повернути назад. Я чуть не вліз, щоб не звернув увагу на копів. А пакетики буду роз, роз, робити по частях. По десять штук.
Вийди з машини. Три тисячі, три тисячі доларів ми виконали. Ну що, дякую, друзі, всім дякую. О, ні. Не, не пришивати. Зараз підемо. Бережемось. Радіо вимикаємо. О, зараз це.
Watch my car.
Дзвонимо. О, пістолетики позбираємо їм.
What was that? Life is but. Get me another donut. I'm hungry.
I suggest best.
Getting all in my Face. What a lunatic!
Call Doctor Job.
Where the hell am I?
М, Їдемо на збереженку. Ну що це? От сюди. Вам скажу тільки одне. Всім дякую за перегляд. До зустрічі вже, ну, вже на наступних місіях. Дуже так само на Марті Чонкса. Не забуваємо підписуватись, коментувати і ставити лайки. З вами все був, з вами був Stepan Yablonskiy. Всім до зустрічі, бувайте! А ну, ви попрощайтесь так, також само.